Ви були чи не найдовіренішою особою Миколи Ярославовича Романюка за версією Волинської газети. Кому ще він довіряв і, ну, звичайно, окрім родини?
Однозначно він довіряв Ігорю Єремєєву. Однозначно було порозуміння в роботі і довіра з представниками виконкому, з якими він працював як міський голова і його заступники. Це і з Тарасом Яковлевим, Сергієм Григоренком, з Ларисою Соколовською, Святославом Кравчуком. Багато було людей, з якими він довірливо спілкувався, і вони були пов'язані з його попереднім періодом роботи в банку, з його попереднім періодом роботи і в обласній адміністрації, і в бізнесі. Він намагався вислухати кожного, почути думку і позицію кожного, а оцінював людей за їхніми вчинками. Тому я думаю, що в нього було достатньо багато можливостей скласти свою думку і про того чи іншого, ту чи іншу людину, і прийняти рішення, довіряти йому чи не довіряти.
Таке питання. В чому проявлялася ця довіра? Які таємні вказівки, можливо, ви виконували?
Таємні вказівки, ну, власне, треба перш за все сказати про те, що таємних вказівок як таких не було ніяких. Тому що вся робота Миколи Ярославовича на посаді Луцького міського голови, вона була дуже відкритою і настільки ретельно і скрупульозно відслідковувалася дружніми, скажімо так, нам опозиційними засобами масової інформації. Я не можу сказати, що у нас були якісь таємні завдання, які я виконував, чи мені доручали, тільки мені, бо я був там на якомусь там ступені доступу.